Так, всім здравія. Зараз я хочу зачитати, е, оголосити повідомлення, яке буде стосуватися зацікавлених сторін. Відразу попереджаю, що це повідомлення і вся інформація, яка тут є, це є виключно уявлення, вірування і переконання автора, не є закликом для дій і не є навчальним матеріалом. Тому всю відповідальність за, за ваше трактування чи тлумачення дійсного повідомлення лежить тільки на вас. Отже, вчора це було яке число у нас? двадцять третього лютого, відповідно григоріанського календарю, було надіслано на номер телефону повідомлення від компанії з назвою LEZ про е, борг, заперечення і е, повідомлення, яке зараз буде зачитане у відповідь. Отже, е, показую вам документ складений і зачитаю. Відоме ім'я Ірина, дочка Петра роду Попіки, в інтересах під контролем та за рахунок якої діє автор І П Попік. Тимчасове місце перебування в полі простору відоме за географічними координатами. Ось тут вказані географічні координати. Висота над рівнем моря приблизно сімдесят метрів поза Україною. Емейл логос народу собака джмейл крапка ком і телефон, номер документу серія esseia Іра номер одинадцять нуль одинадцять. І від цього дня відоме в полі простору час як двадцять четверте нуль друге двадцять четверте. Стосується до групи відомих як Львівенергозбут, ось їх логотип, товариство з обмеженою ТОВ Львівенергозбут, товариство з обмеженою відповідальністю Львівенергозбут, ел ел сі Львівенергозбут, це відповідно до відкритих джерел з кодом Є Д Р П О сорок два нуль дев'ять двадцять один тридцять. Адреса місця знаходження Україна, сімдесят дев'ять нуль шістнадцять індекс, Львівська область, місто Львів, вулиця Шевченка, будинок один, сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка lez крапка ком крапка ю а, телефон плюс три вісім нуль тридцять два двісті п'ятдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять. Також, <clears throat> так як з подібною назвою в інтернеті є інші компанії, зокрема Львівенергозбут ТОВ з ДЮНС номером, ДАНС номером сорок дев'ять вісімдесят п'ять нуль три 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 чотири. Зареєстровано також по вулиці Шевченка, будинок один. Також на, на то, за, то, за тою самою адресою зареєстровано товариство з обмеженою відповідальністю LEZ Business, ТОВ LEZ Business Limited Liability Company LEZ Business ел ел сі LEZ Business. Код Є Д Р П О сорок п'ять нуль вісім дев'ять нуль сорок сім. Адреса місця знаходження та ж. Проте телефон тут вже на нуль дев'яносто сім двісті п'ятдесят дев'ять п'ятдесят п'ять дев'яносто дев'ять. Отже, бачите, що за одною адресою знаходяться три Три е, компанії з приблизно однаковою назвою. Отож, е, всім, кого це стосується, разом та окремо, та іншим зацікавленим сторонам, відхиляючи презумпції та фікції, маски, шапки, ролі, імунітети тощо. Зокрема, чоловікові, що діє як уповноважена особа Ющак Костянтин Михайлович та чи Ющак Костянтин Михайлович капслоком, та чоловікові, що діє як засновник Безуглий Олексій Юрійович, та чоловікові, що діє як кінцевий бенефіціарний власник та засновник Фоменко Анатолій Михайлович. Отже, повідомлення протест, волевиявлення, потреба на розкриття інформації. Вітання всім зацікавленим нерозпізнаним сторонам. Третя зацікавлена одухотворена сторона спостерігає факт порушення волі щодо поставленої заборони на втручання в приватне життя людини, відомої з іменем Ірина, дочка Петра, роду Попіків. Це дуже цінно та відхиляє втретє пропозиції щодо вступу у договірні відносини сторони незрозумілої групи LEZ. Так, це титульний аркуш, сторони аркуша один з трьох. Всі права захищені. Тут є е, вкладено скрін повідомлення, яке було надіслано вчора в шістнадцять, тут не видно, в шістнадцять двадцять два на телефон, вказаний вище. Ось на другій сторінці скрін з телефону. От тут видно двадцять третього лютого, шістнадцять двадцять два. Відхилено. І далі зачитую наступне. Справжнє повідомлення нагадується втретє, що для того, щоб вступити з незрозумілою, з нерозпізнаною групою LEZ у договірні відносини автором, було надіслано повідомлення на електронну пошту канц собака львівенергозбут крапка ком від п'ятниця, ні, це понеділок, напевно, понеділок третього июля двадцять третього года о вісімнадцять одинадцять, як записано на електронній пошті, та п'ятниця двадцять восьмого июля двадцять третього року о нуль сімнадцять, як записано, з пропозиціями щодо надання інформації, документів, на підставі яких виникне легкість з'ясування змісту пропонованого права за наявності множинності правових систем і множин, і можливість скористатися цим правом у разі необхідності. Тут вкладені ось є протести, з, витягнуті з електронної пошти. Два. Так, далі. Проте знову такі дані, інформацію було приховано, що обмежує розвиток людини. Мета цього дійсного повідомлення протесту, волевиявлення потреби на розкриття, на розкриття інформації, далі повідомлення, також для дотримання принципу справедливості та правового порядку в інтересах і на користь усім сторонам можливих дійсних правовідносин. Для того, щоб вступити у взаємодію з нерозпізнаною групою LEZ шляхом рівності та порозуміння, миру та ясності, третій зацікавленій стороні як індивідууму життєво важливо розвиватися, і на основі цього виникає волевиявлення потреба розкриття і забезпечення надання повної інформації з наступних питань. Це є титульна або лицева сторона аркуша два з трьох. Так. Читаю питання, які які потрібно з'ясувати. Перше, хто з відомих зазначених вище груп, так як групи є три, за одною адресою, ну не зрозуміло, хто з них хоче вступити. Хто з відомих зазначених вище груп бажає вступити у договірні стосунки з людиною, відомою з іменем Ірина, дочка Петра, роду Попіки? А. ТОВ «Львівенергозбут», товариство з обмеженою відповідальністю «Львівенергозбут», ел ел ес сі «Львівенергозбут», код ЄДРПО сорок два нуль дев'ять двадцять один тридцять, група один. Або Б. «Львівенергозбут», ТОВ, ДІАНС номер сорок дев'ять вісімдесят п'ять нуль три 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 чотири, група два. Або товариство з обмеженою відповідальністю «LEZ Бізнес», ТОВ «LEZ Бізнес Limited Liability Company, LEZ Бізнес», код ЄДРПО сорок п'ять нуль вісім дев'ять нуль чотири сім. Це група три. Друге. Які ідентифікаційні дані, громадянство, індивідуальний податковий номер, контактні дані тих, хто є засновником, зацікавленою у вступі в договірні відносини з людиною, та чи то групи один, чи то групи два, чи то групи три. Зокрема, їх відомих осіб Фоменко Анатолій Михайлович, Безуглий Олексій Юрійович, тобто тих чоловіків, які мають претензії майнового характеру до людини. Третє. Які ідентифікаційні дані уповноваженого представника, зацікавленого у вступі в договірні стосунки групи один та чи групи два та чи групи три, відомого як Ющак Константин Михайлович, капслоком, та чи Ющак Константин Михайлович. Четверте. Копія розпорядчого акту про створення зацікавленої у вступі в договірні стосунки з людиною групи один та чи групи два та чи групи три, в дужках копію статуту з протоколами зборів, затвердження такого статуту, завіреними належним чином. П'ять. Копії всіх письмових договорів, контрактів, згод, угод з вільною, попередньою і усвідомленою згодою уявного боржника і або ланцюг права вимоги з повним змістом по зобов'язанням уявного боржника до групи LEZ, незалежно від їх історії виникнення, з дійсними уніфікованими нормами, завірені належним чином. Шосте. Копії первинних документів, що стали підставою для бухгалтерського обліку з господарських операцій з обов'язковими реквізитами. Квадратні дужки відповідно статті дев'ять вашого закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні, також наказу Міністерства фінансів України двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року номер вісімдесят вісім про затвердження положення про документальне забезпечення записів у бухгалтерському обліку, зареєстрованому в Міністерстві юстиції України п'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року за номером сто шістдесят вісім похила риска сімсот чотири. Господарські операції – це факти підприємницької і іншої діяльності, що впливають на стан майна, капіталу, зобов'язань і фінансових результатів. І сьоме. Географічні координати місця розташування об'єкту нерухомості житла уявного боржника для надання послуг групи LEZ. Конклюдентні дії прикладаються. Тут приклеєно фіскальні чеки, ось Укрпошти і, і NovaPay. Ось такі. Далі. Отже, для того, щоб третя зацікавлена сторона повірила у чесність, порядність та добрі наміри людей, які діють від імені найменування групи LEZ, та для дотримання принципу верховенства права, склад, складовий принцип правової визначеності, який пов'язаний з поняттям правових гарантій та передбачуваності, мають бути відкриті всі умови угод, договорів, контрактів, запитаних вище. Така інформація має бути розкрита у повному обсязі. Ваша правова максима закріплює латинський вислів «справедливість потребує, щоб ніхто не збагачувався незаконно і в шкоду іншому». У зв'язку з тим, що запитувана інформація торкається життя та здоров'я людей, для попередження застосування сили чи загрози сили, чи інших подій, які можуть загрожувати життя та здоров'ю людей, Відповідь має бути надана не пізніше сімдесяти двох годин з моменту отримання дійсного повідомлення. Відповідь вказати, надати на вказану електронну пошту. Попередження. Відсутність чіткої, однозначної, розумної та компетентної відповіді у встановлені сроки, відповідь не по суті, приховування даних, інформації, відповідь без необхідних реквізитів, закріпленими вашими уніфікованими стандартами та законами, відповідь на ім'я відмінне від імені автора буде зафіксованим безсмір-, безспірним доказом фактів. Зневажання золотого правила етики по вашому моральних засад суспільства, порушення принципу верховенства права та його складового принципу правової визначеності, відмова від будь-яких претензій майнового характеру від імені найменування групи LEZ до І П Попік, Попік І П, Попік Ірина Петрівна, Попік Ірина Петрівна капслоком та інших створених та чи перекручених імен автора. І видалення всіх даних, персональних даних особи та конфіденційної інформації з реєстрів групи LEZ. Ваша правова максима закріплює латинський вислів «насилля також може маскуватися під право». Попередження. У разі виявлення нових пропозицій з нерозкритими умовами, театральної та чи карнавальної постановки та чи інших подій, застосуванням погрози сили чи сили через предмет уявного боргу, аварії та чи відключення від життєво забезпечувального ресурсу людям за тимчасовим місцеперебуванням по вашому адресу уявного боржника, що може завдати душевних страждань, по вашої моральної шкоди та чи матеріальної шкоди, буде зафіксованим безспірним фактом, доказом терористичних дій та оголошення війни мирним людям. Після чого має вступити в дію вища сила справедливості, порядку та рівноваги. А вища сила справедливості, порядку та рівноваги не розрізняє посад, осіб, ролей, масок, імунітетів, ширм тощо. Якщо сторона групи LEZ вважає за дійсне повідомлення, що дійсне повідомлення їх не стосується, будь ласка, перенаправте це дійсне повідомлення іншим третім сторонам або тим, кого це стосується, разом та окремо. Такими зацікавленими сторонами можуть виступити так звані емітенти, видавники особи Попік Ірина Петрівна, та або піклувальники, опікуни особи Попік Ірина Петрівна, що знаходяться за адресою місця реєстрації особи Попік Ірина Петрівна, Львівська область, місто Львів, вулиця Феліста, один, які це повідомлення можуть вважати дорученням на вирішення незрозумілого уявного боргу. Так, і перегортаємо. Також третя зацікавлена сторона відхиляє можливі презумпції приєднання третьої заінтересованої сторони та чи автора дійсного повідомлення до осіб клієнт, споживач, громадянин України, фізична особа та інших недієздатних, розумово відсталих осіб та чи осіб з інвалідністю. Про що було також повідомлено усно жінці, яка представилась довіреною особою групи LEZ Капчук Ірині Анатоліївні, що телефонувала з номеру плюс три вісім нуль три два двісті п'ятдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять сьомого серпня дві тисячі двадцять третього року о дев'ятій годині десять хвилин, як записано в телефоні. Ось тут є скрін телефонного дзвінка вхідного. Так, третя зацікавлена сторона сподівається на взаємне розуміння та наперед висловлює подяку всім зацікавленим сторонам разом та окремо за негайну обробку дійсного повідомлення на основі взаємної згоди і для того, щоб всі сторони могли скористатися відновленням правової визначеності та забезпеченням правопорядку. Цей автентичний твір складено, вчинено в одному оригінальному примірнику на трьох двосторонніх аркушах, текст якого написаний власноручно, по добрій волі, в міру відкритих знань, уявлень та переконань, по совісті, з гідністю та честю, без шкоди для третьої зацікавленої сторони та автора дійсного повідомлення, зачитано та оприлюднено вголос, без шкоди не наказу. Право тлумачення залишається автором. Всі права захищено. Гарного дня.
В квадратних дужках від тридцятого дванадцятого тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого, де юре і де факто двадцять четвертого нуль другого двадцять четвертого. З повагою, власноручний автограф і, і попік автор. Конклюдентні дії тут прикладаються. Ось тут є чек Укрпошти.